Всім привіт! Вітаю вас на нашому подкасті. Я не знаю, чи ще колись будуть такі подкасти, але ми вирішили із Чу спробувати, так що ось у мене на каналі перша частинка, коли подивитесь її, можете прийти на канал Чу і додивитися. Ми сьогодні будемо говорити на різні арт-теми. Надіюсь, вам буде цікаво це послухати.
Привітики! І це саме той подкаст, після якого в Наталі взагалі не залишиться тем для арт-осені.
Насправді, арт-осінь, я не знаю, як часто буде виходити взагалі ця рубрика. Та й, ну, логічно, що вона осіння була. <laughs> Хоча вона може бути в будь-яку частину року, але, допустим, так. Я навіть не знаю, чи можна рахувати ось це от відео частиною якраз цієї рубрики. Допустим, так. <laughs> Вітаю в новому випуску «Арт-осені». Значить, ось вам та сама заставочка, яка була восени.
Отже, сьогодні ми обговоримо труднощі в малюванні, художні челенджі та й, можливо, самих художників.
Я надіюсь, вам буде корисно це послухати, або просто щось цікаве на фон собі включити, поки щось робите. Може, навіть поки малюєте, так що, надіюсь, вам сподобається. В малюванні, як і в будь-якій справі, є дуже багато труднощів.
Коли файл крашиться, ну це така противна штука, що коли ти малюєш той лайн-арт, який тебе вже трохи дістав, але він тобі починає подобатись, ти нажимаєш якусь кнопочку і все.
Це насправді дуже сумно, але це є у будь-якій справі. Навіть якщо говорити за малювання на папері, а не на комп'ютері, то теж можна багато чого зробити, а робота в один момент може зіпсуватись з якоїсь причини.
Я дивилася на те, що мені можна було зробити з тим, щоб повернути роботу з паном Юрою. Але сталася така штука, що воно, ну, я працюю в Paint Tool S A I, і там, щоб в тебе повернути роботу, яку ти робив до того, тобі треба, щоб ти її спочатку зберіг, і в тебе був якийсь поріг. А в мене не було порогу, бо я не люблю все зберігати спочатку.
Ну, я думаю, в такій ситуації треба просто порадити виробити звичку все зберігати і взагалі зберігатись кожні п'ять хвилин. Це не важкі дії, це просто е, в лівому верхньому куточку на одну кнопочку час від часу нажимати, так що
Хоча мені влом тиснути ту кнопку кожні п'ять хвилин.
хоча б на кожному етапі. Хоча, звичайно, буває таке, що ти декілька годин малювала, а в кінці просто забула це зробити і закрила, і все.
Важко знайти нормальні референси. Легше вже просто сфоткатися.
Так, референси – це складна штука. По-перше, навчитись ними користуватися треба вміти правильно. Е, а по-друге, ну, дехто не розуміє, як їх використовувати.
Як навчити?
Обводити або просто повністю змальовувати, або м- навіть не включати те, що е, референс можна не повністю використовувати, а тільки кольорову гаму з нього чи якусь одну деталь просто. Більш не настільки загально дивитись на одну картинку, як приклад, а вишукувати в ній деталі саме потрібні. Ну, хоча в мене на спідпейнті зараз тільки референс пози приблизної і одягу. Це, до речі, е, Maiden Dress Up, якось так челендж називається. Звичайно, я не буду тридцять днів підряд малювати когось в цих костюмах, але хоча б один ось цей гарний хотілося.
Пам'ятаю той час, коли я теж сіла робити той Dress Uptober, тільки за п'ятнадцять днів, а не так, як ти за тридцять з чимось. І так його і не закінчила, і не закінчу. І ось коли я недавно побачила твій арт, і те, що ти знову взяла одяг з челенджа на тридцять днів, я була дуже вражена, оскільки порівняно зі мною я б стільки не витримала.
Ну, а в мене тоді був загружений час, але я якось все одно кожного дня малювала. Хоча, звичайно, то були не дуже деталізовані малюнки. Ну і, можливо, це чимось мені допомогло, хоча хлопців я тридцять днів підряд малювала, але так їх нормально і не малюю.
Отже, референси. У мене є підбірка сайтів, де я час від часу шукаю референси. Скоріше всього, я кину посилання Наталі, і ви його побачите в описі цього відео. Можна знайти окремі сайти з пошуками референсів, і тут нема Пінтересту. У мене є сайт, де можна шукати окремі приклади на теми. Є сайт, де можна шукати, де тобі попадається випадкова фотографія і за якийсь час ти маєш її намалювати. Але це можна використовувати і для вивчення анатомії, і для пошуку референсів.
Ну так, це може бути дуже корисно. Мені здається, це одна з самих корисних вправ, коли рандомна поза попадається, її треба змалювати на час.
Зараз я її знайду. І там обмеження в часі, ну, від години до хвилини чи навіть тридцяти секунд. Це класно. Тут є на теми людей, теми очей, теми тварин, рук, ніг, емоцій, облич, сцен.
І це все можна налаштувати, так? Це цікаво. Я це спробую потім, коли буде час. Але виходить цей сайт більше, щоби вчитися змальовувати щось рандомне, а не конкретне щось шукати. А коли тобі треба якийсь конкретний референс, з цим можуть бути великі проблеми.
Пробувала шукати в гуглі, і зазвичай мені нічого такого й не попадалось.
Ну, я шукаю референси дуже різними способами, наприклад, навіть не тільки щоб в голові були якісь приклади, як розмістити в коміксі е, частини, читаю друковану, ну, мангу, якщо коротко.
А є одна манга, називається «Чарівник бібліотеки», де були спогади про одну з персонажок, точніше, як вона злилася. І цей референс я використала в роботі, щоб зобразити свою персонажку, яка злилась.
Ну, а в мене дуже багато манги, і я просто рандомно відкриваю, гортаю і все-таки знаходжу щось схоже на те, що мені потрібно. Навіть вчора так само я відкрила одну із тих, які маю тут, де вчуся, вдома ще більше.
Дай вгадаю, це був катарсис.
Так, ти вгадала. Хоча зараз у мене тут у Вижниці є Катарсис, це як його Левіафан і Остання подорож дівчат. А вдома ще ціла купа інших. Мабуть, колись я, колись настане час, коли я зроблю огляд усіх своїх манг. Е, так, в мене багато манги, і я зроблю колись огляд на неї.
Ем, я думаю, що не раніше, чим я зберуся і зроблю огляд на Привида Києва, який у мене ще з попереднього літа валяється, і я, я навіть пробувала зробити на нього огляд, але щось пішло не так.
Що ж, е, і так, це реально готова історія, готовий комікс, це просто найкращий референс для того, щоб робити щось своє. Так що Я так збираю і аналізую не тільки е, друковані, а ще й е, різні веб-манги. Читаю і роблю скріни того, що мені потрібно. По-іншому ніяк. Це реалії складних <laughs> пошуків референсів.
В спільноті майже ніхто навіть не знає, як знайти нормально референси. Але я пробувала шукати за чутками Тіктоку в Фейсбуці, де я знайшла реально тільки один референс, а все інше було навіть не референсами, хіба що не в моєму стилі. Самі додумайте, що це, але це був жах.
Ну, на таких соцмережах, як Інстаграм, Твіттер, Тікток і от такі от, досить важко знайти щось конкретне.
В Інстаграмі я теж пробувала шукати, настільки горе є великим, що там десь, якщо дивитись намальованих персонажів, ну, там дуже важко. А коли тобі щось попадається, то ж скоро ти вже то не знайдеш.
Ну, в цілому, в таких соцмережах я підписана тільки на авторів, які конкретно мені подобаються, і просто як для, як це, натхнення, хоча це така штука, спірна натхнення.
Натхнення – це вітер. Дує в одну сторону, поки ти робиш географію, а коли ти її закінчуєш, то вже взагалі не дує. І ти вже не можеш нічого намалювати. А в тебе лишається ще хвилин двадцять, і ти просто сидиш і говориш з художниками. А потім ти розумієш, що тобі вже треба йти в місто, і виходиш з дому, і зустрічаєш там повітряну тривогу. Вертаючись додому, ти...
Це ти так передбачаєш своє майбутнє?
Ні, це драма минулого. Як цього тижневого? Е, тижня, коли в мене мало бути додатковий урок, але щось не пішло.
Думаю, про референси ми вже поговорили. Не, несправедлива реакція аудиторії. Ось це дуже складна тема.
Це болюча тема, це як ніж в спину, це боляче.
Це просто несправедливість цього світу, тому що в теперішньому інтернеті е, отримати справедливу оцінку аудиторії неможливо, тому що все вирішують алгоритми, які щось або закидають в рекомендації, або не закидають. Все залежить не від того, яка робота, а від того, чи побачать цю роботу потрібні люди.
Е, ну, наприклад, це дуже широка тема, як і всі теми сьогодні, мабуть.
Принаймні в тебе відео. Чи де воно взагалі зараз буде знаходитися, але є така чутка, про яку казав Віталій Гордієнко в своєму відео на каналі Захін Кіноманію, що YouTube трошечки сильно підлаштований під Росію, тому що в них там був офіс, а в нас при Порошенку чи кому офісу не, не поставили, тому що чомусь. Тут буде дуже багато цих посилань в описі, де б вони не були, то там, скоріше всього, буде і посилання на те довге відео про змову YouTube.
Добре, обов'язково залишу. І це тільки проблема Ютубу, а якщо говорити за всі інші соцмережі, то там е, не набагато краще. Банально, ти можеш десять годин щось малювати, виставити це, і це побачить двадцять людей і буде два лайка. Або ти намалюєш якусь закарлючку, виставиш це, і це набере вже п'ятдесят лайків. Питання. Навіщо старатись? Це просто вічна несправедливість у світі. Дуже багато художників е, визнавали посмертно, знаєш. <laughs>
Через років так мільярд колись знайдуть наші з тобою картини, де намальовані е, Міку, ще якісь там персонажі, і вони стануть геніальними. Тому що більше ніхто не буде малювати в діджиталі або на листку.
Ну, побачимо, чи це збережеться.
Тому що більше ніхто не буде малювати.
Побачимо.
Вони будуть малювати в себе в свідомості.
<laughs> Цікаво звучить.
Або взагалі перестануть малювати.
Ага, почнеться апокаліпсис і буде виживання жорстке.
Мені подобається зомбі-апокаліпсис. Я в тіктоці знайшла таку штуку, як м- почався зомбі-апокаліпсис. Як ви будете вдягнені?
Мені сьогодні приснився кінець світу. Один з варіантів. <laughs>
Мені колись наснився кінець світу про те, як був гномопокаліпсис, а все через мене і моїх двох однокласників.
Дуже цікава тема про те, що несправедлива аудиторія і оцінка перейшла в кінець світу. <laughs>
Отже, несправедлива аудиторія – це погана аудиторія, а якщо ви хочете, щоб ваш ютубер, чи той, за ким ви стежите, випускав більше відео і робив більше українського контенту, то, будь ласка, підтримуйте його.
Насправді, в мене дуже хороша аудиторія, в мене такі класні коментатори, такі хорошенькі всі. Дякую вам за кожен коментар, серйозно. Ваші коментарі – це просто золото. <laughs> Діаманти. Діаманти українського Ютубу, дякую.
Не знаю. Мене просто всі позасинали. А мафія прокидається тільки раз на рік і мені пише.
Це сумно. Напишіть Чу якийсь коментар в її відео.
У мене вигорання.
В мене теж.
Це сум, це біль, а особливо, якщо ваш тиждень сповнений всякого смутку. Ну, вигорання може статися від будь-чого, починаючи від просто ем, нудьги і неможливості зробити ту роботу, яку ви робите, до довгого часу, коли ви не можете ні себе заставити, а якщо й ви маєте бажання, то у вас не виходить. Дуже часто в мене буває, як я знаю, з художників українського ком'юніті, чи як це правильно, на даний раз у Ю вигорання, і, якщо не помиляюсь, трошечки є у цієї Міхи.
Ну, та, Міша. Ну, та, в якої був досить великий російськомовний канал, але вона перейшла, змінилася і взагалі вона класна. Так? Ну, вона більше рахує малювання виключно як свою роботу і... Так.
Якщо ми розуміємо, про кого я, то вона, на відміну від першої, вже перейшла з простого малювання два дешок у напів три де. Краще ми просто лишимо вам тут посилання на її канал, і ви самі подивитесь.
Так, вона використовує повністю, улегшує собі роботу, використовує три де-модельки і ось це все. Про це в неї є відео, так що це зараз не наша тема. Або взагалі на розділ канали про мистецтво в маніфесті, так що знайдете, там ми всі є. Про анімацію то точно я недавно відкривала, там дуже близько одне до одного я, ти е- і всі інші з нашої компанії.
Тож, загугліть у себе в браузері Маніфест і самі то подивіться, бо, скоріше всього, Наталя замахається вставляти ці всі посилання. Всі посилання.
<laughs> Ну, побачим. Побачим, побачим. <laughs> Так.
Потім побачимо.
М- тепер я про своє вигорання. Я ніколи не помічала, щоб в мене було вигорання по малюванню. Е, моє малювання ніколи не залежало від, від настрою. Бо в мене завжди є настрій малювати і завжди я ніколи не втрачаю цілу купу ідей.
Але в цілому щось схоже на вигорання в мене було недавно. Дуже довго, але зараз в мене все просто прекрасно, так що можете порадіти за мене. <laughs> Те, що в мене буде настрій робити відео в найближчі роки і малювати для вас і все оце робити, то це точно. Я просто впевнена в цьому. Так що я вас ніколи не залишу, і ви не залишайте мене.
Похвалилася своїм вмінням не вигорати.
Ні, ну справді, коли в тебе просто жахливий настрій, нема сил нічого робити, але ти все одно малюєш, бо це ніяк не залежить від того, це не дуже класно.
Коли почалась тільки війна, то я кожен день фігачила, як ю. Я була готова фігачити по чотири чорнобілі роботи в день. Я так і робила.
Та я теж, я взагалі в перший чи другий день написала недопісню про це <laughs> із окремим музичним відео, це капець.
Я могла фігачити, якщо навіть я би через те фігачення артів, я би вигоріла, я б все одно фігачила, навіть якби я, не знаю, не доспала, не доїла. Одним словом, якби я вже була на краєчку, я б все одно фігачила.
Ну, то була така, то були такі часи просто. Та, до речі, як ти відволікалась від того, що почалась війна? Я просто почала в купу ігор грати. <laughs>
Як сказати? Ну, перший день я просто приїхала в село і сиділа, дивилась телевізор. Ну, у нас уроків не було, звісно. Як я відволікалась, це були уроки, а потім це і багато фігачення малювання. Мабуть, ось це і все.
Ясно. Ну, я теж багато чого малювала. Не скажу, що все там класне було, але так.
Ну, може, на початку я навіть е, грала в Майнкрафт з друзями, але мій Майнкрафт чомусь накрився мідним тазом і, можливо, мені треба буде його перекачати чи купити.
Ясно. Що ж, ось так ми поговорили про вигорання коротко. Ну, що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво це послухати і до зустрічі.
Бувайте!